Збірним України офіційно заборонили брати участь у змаганнях, де буде представлено атлетів із Росії чи Білорусі. Відповідний наказ оприлюднили на сайті Міністерства молоді та спорту. Заборона стосується олімпійських, неолімпійських і параолімпійських видів спорту. У разі порушення норм наказу спортивні федерації можуть позбавити статусу національних. Тепер національна збірна України з футболу ризикує не продовжити свої виступи у відборі на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири.
Ну і про все це розпитаємо Матвія Бідного, заступника міністра молоді та спорту України. Вітаємо вас з Великоднім святом. Христос воскрес, <laughs> врешті.
Доброго дня, зі святом.
Так, ну і до безпосередньо вашого фаху. Перше питання от стосовно цього наказу, який оприлюднено, вже він забороняє українським збірним змагатися на турнірах, де будуть присутні спортсмени з Росії і Білорусі. А от якщо про практичну складову, що змінює це рішення? І чи можуть бути, до речі, винятки в окремих випадках?
Ну, ви знаєте, з одного боку, це не змінює абсолютно нічого щодо для наших спортсменів, зокрема, тому що абсолютно більшість наших спортсменів свідома того, що для них неприпустимо виходити на один майданчик, тиснути руку представникам країни-агресора, які підтримують сьогодні ті злочини, які чинить Росія і е, їм допомагає Білорусь на нашій землі. Тому е, для наших спортсменів це фактично не змінює нічого, вони і так в своїй цій позиції досить стійкі. А з іншого боку, це підкреслює нашу державну позицію щодо того, що е, представники вбивці катів, вони мають бути мають залишатися персонами нон-грата на будь-яких міжнародних майданчиках, в тому числі і спортивних. І спроба е, повернути їх сьогодні, спроба е, переконати весь світ в тому, що з ними можна діяти на право, на принципах олімпізму, за принципами фейр-плей і чесної гри. Ну, вони просто несумісні з реальністю, і ми твердо переконані, що ми зможемо відстояти позбавлення їх права сьогодні брати участь в будь-яких цивілізованих заходах, що проводяться в світі, і е, відстояти свою позицію, що їм не місце серед цивілізованих країн.
А як на це рішення відреагували, власне, у спортивних федераціях? І, зокрема, чи буде збірна України з футболу кваліфікуватися на Євро дві тисячі двадцять чотири, адже там участь у відборі будуть брати білоруси?
Це рішення пропрацьоване і прокомуніцироване з федераціями, вони також е, в абсолютній своїй більшості підтримують таку позицію. Ну, є деякі е, думки е, щодо там інших трактувань, можливо, там боротьби з за недопущення, да, але тим не менш я хочу знову ж таки розвіяти там цей міф. Зараз кажуть, що ми самоусуваємось, що ми самі себе прибираємо з міжнародних змагань, відкриваючи їм медійний майданчик. Це зовсім не так. Це не говорить про те, що ми зовсім, делегація не буде їздити на міжнародні змагання. Будуть їздити, будуть подавати протести, будуть чинити акції протесту, будуть відслідковувати порушення тих умовних критеріїв нейтральності, про які сьогодні говорить Міжнародний олімпійський комітет. І ми, наша позиція буде ставати все жорсткіше, жорсткіше в разі, якщо Міжнародний олімпійський комітет та міжнародні спортивні федерації будуть допускати представників Росії та Білорусі до змагань. А що стосується Федерації футболу, то ми теж, знову ж таки, ми не ставимо для себе за ціль позбавити наших спортсменів брати участь в міжнародних спортивних змаганнях. Фактично, з абсолютної більшості видів спорту наші спортсмени сьогодні беруть, беруть участь, виборюють ліцензії на Олімпійські ігри. Навіть в тих видах спорту, де сьогодні подекуди намагаються обережно допустити, там в деяких в деяких вікових категоріях росіян, лишається дуже багато турнірів, де вони не допущені, і там наші спортсмени беруть участь. І ми знову ж таки працюємо над тим, щоб таких змагань було якомога більше. Що стосується збірної по футболу, то збірної Білорусі, це окремий груповий турнір. На станом на сьогодні ми не розглядаємо питання заборони їм участі в груповому турнірі відбірковому.
А в цьому контексті, е, всьому сказаному, чи можна говорити про, скажімо, що федерації можуть порушувати ці норми наказу? Якщо так, то чи будуть штрафні санкції?
Дивіться, Міністерство молоді і спорту не може накладати ніяк, ні на які штрафні санкції, ми не каральний орган. А статус національний передбачає, що у міністерства підписаний договір з відповідною спортивною федерацією на розвиток такого цього даного виду спорту. Тобто ми є партнерами в цьому. Якщо у федерації інша точка зору, аніж у держави, аніж у міністерства, ну, виходить, що нам не по дорозі. І тоді просто позбавлення статусу означає, що ми розриваємо такий договір. Ну, а далі працюють принципи демократії. Якщо члени федерації, спортсмени згодні з такою позицією керівництва федерації і згодні з тим, що а, їх позбавили статусу, то тоді федерація просто без договору, без контактів з міністерством далі намагається розвивати свій спорт. І якщо ні, в чому я переконаний, то тоді просто демократичним шляхом переобирається керівництво федерації.
Ну а власне, як ця заборона змагатися з росіянами і білорусами позначиться на участі української збірної в Олімпійських іграх в Парижі? Як ми будемо діяти, якщо, припустимо, росіяни, білорусів допустять до змагань, до змагань у нейтральному статусі?
Про нейтральний статус хочу сказати, що я от кілька разів вже говорив про те, що більше восьми років тому в нейтральному статусі росіяни вдерлися до нас, до нас в Крим без прапору, без розпізнавальних знаків, так само. Це нічого не змінило. Так само росіяни в нейтральному статусі сьогодні на спортивних змаганнях. Ми переконані, що ми зможемо домогтись того, щоб їх не було повернуто до Олімпійських ігор. Процес на, наразі мова і не йде. Міжнародний олімпійський комітет говорить про те, що зараз це рішення не стоїть на порядку денному. І е, я переконаний в тому, що ми зможемо домогтися того, щоб е, вони там не були допущені. І вже сьогодні ми бачимо приклади, коли наші партнери, наші союзники також бойкотують разом з нами змагання, не допускають проведення на своїй території тих змагань, де допущені росіяни. Цю роботу ми вели і системно і продовжуємо вести, і будемо ще далі ще посилювати залучення наших партнерів, союзників до цієї боротьби. Але для цього нам треба бути рішучими в своїх діях і показувати приклад, що це абсолютно неприпустима ситуація. І приклад нашої участі в таких змаганнях, він дав би, це було б толеруванням, а також легітимізацією рішення щодо допуску росіян на змагання. Ми цього не можемо собі сьогодні дозволити.
Ну що ж, дякуємо, дякуємо за вашу принципову позицію. Матвій Бідний, заступник міністра молоді та спорту України, був з нами на зв'язку.